О, це ти заходь. Я знову сиджу мовчки з люлькою та курю. Завжди приємно нарешті завершити довгий день. Мені подобаються ці слова з розмови Гендальфа з Марією у Володарі Перснів. Сидиш собі з люлькою в тиші. Як бачите, я зі своєю толкіїнівською люлькою. В мене кожна з них асоціюється з письменником, персонажем чи подією. Ну і це мій улюблений Петерсон. Це прекрасний церковник, як у нас у народі називають такі люльки з довгим з Зеленою позначкою на чудові шипшиновій чаші. Особисто в мене, гадаю, така люлька асоціюється зі світом володаря перснів. Зізнаюсь, спочатку читав цю книгу підлітком та був всеосяжно зачарований. Безліч разів я перечитував твори відтоді ще. власне, моя перша спроба зробити люльку була дуже натхнена саме цим твором. Задоволення на все життя. Так зараз, зараз десь тут вона в мене. А ось в такій вже прим'ятій обкладинці, але прекрасне видання. Усі всі книги, до речі, з відмінними ілюстраціями Алана Лі. Ця картина стала для мене справді визначальною. Абсолютний фаворит. Я навіть нарешті її ось тут повісив, взявши з календаря. Відблиски від люльки просто прекрасні. Також мені сподобалася невелика примітка про суміш для люльки, можливо, навіть з опіумом. Так, вдягнемо окуляри. Слід згадати ще одну цікаву деталь про давні звички. Дивовижна звичка. Вони нюхали або вдихали через глиняні чи дерев'яні трубки дим листя рослини, котру називали білий бур'ян або білий лист, різновид ймовірно нікотіани. Багато таємниць, особливо довкола паління і цієї конкретної традиції. Мені це дуже подобається, однак для мене це безумовно рефлексивна, медитативна, спокійна звичка, але вона також асоціюється з натхненням і письменництвом. Ці зображення на піку сили і форми, обличчя часто освітлені сірником чи люлькою з шипшини. хочу вам показати ще одну цікаву фотографію. Зараз тільки візьму з полиці, дуже гідна уваги річ. Гляньте тільки на обкладинку. Я вивчав біографію Толкіена у версії Хамфрі Карпентера, коли хотів написати вірш про Толкіена, його роботи і те, як працює його мова. Дерево казок є своєрідною поетичною відповіддю на його великий нарис про казки у збірці дерево і листок. Ай чомусь згадали зображення Толкіена з люлькою в руці, схилившись на дерево. Був певен, що з цієї книги Тож написав вірш, що поєднує ці образи. Я написав вірш, сидячи на даху двоповерхового автобуса на зворотному боці клаптика паперу. А коли повернувся, щоб знайти фотографію, щоб зробити все правильно, я виявив фотографію цього дерева. Вона, звичайно, була там. Ось. Це остання фотографія Толкіена з його улюбленим деревом в Оксфордському ботанічному саду. Але без люльки, а тепер погляньте сюди на сусідню сторінку. Ось і люлька, точніше. Аж три зображення з нею. І чомусь ці образи в мене в голові змішались. Проте вірш в той час вже було дописано, і змінювати його я не збирався. Мало би бути ще й фото з цим віршем. Якщо ваша ласка і маєте час на ваш розсуд, цей вірш. Візерунок дерево та листя. Він один з серії, але він ще й про люльку зі збірки Мій співучий світ. Візерунки дерево і лист. Толкін. Толкіен схиляється спиною до дуба, старого сучкуватого, виразного в корі та вітті, як і від мучтука його старої люльки, щільно набитої міцним відбірним тютюном, здіймається в повітря дим вінками сивини, звивається назустріч останнім промінчикам світла, і з листям осіннім лягає додолу, мережевом дива на землю застиглу. Again. І знову він споглядає древо казок, коріння мови та її крона розлога, мова, казка і казкар, все єдине. Він стає візерунком на візерунку, казкою, що розповідає казки рядок за рядком, рука, що торкалась сопілки, даруючи музики звуки, рука, що писала цю казку, рядок за рядком, застигли у візерунку книжок та мотивів, у музиці об. Образів на сторінках А Толкіен схиляється спиною до дуба. Ось така річ прийшла в голову. Але це ще один доказ того, що для мене люлька міцно асоціюється з багатством природи та багатством світу слова в історіях Рональда Руена Толкіена. Ваше здоров'я.